Так, підлогу ми підфарбували. Там, де ми позбавляли ржі, все нормально. Зараз поклеїмо вібру і нарядимо килими назад. Ще будемо займатися потім кузовом. Ми ще багато разів будемо розбирати, збирати це все. Але їздити без килимів, ну, мені набридло, вже півроку це все триває. Признатись чесно, оцю роботу я дуже люблю. Я навіть не знаю, чому мені так подобається клеїти вібру, оце моє. Я навіть колись, ну, можна було б їх купити, <clears throat> зробив собі два прикаточних ролика. Один такий кутовий із старого підшипника. Дуже зручно ним в кутах прикатувати. Почнемо ми, напевно, отак. Не знаю, чомусь оця процедура приносить мені реальне задоволення. Я бачу реальний результат. І от чомусь вона мені дуже подобається. На відміну від того, що я робив вчора, коли я клеїв коврик. Ну, це прямо коврик <laughs> мене вчора вибісив. Зрештою, я його поклав, я потім покажу фотографії, він дійсно класно там виглядає, все. От. Ну, то не моє, то мартишкин труд. Ми з Собаній повечеряли в гаражі і от прийнялись до роботи. Задача сьогодні заклеїти віброю підлогу. Потихеньку так здираємо, не все відразу. Так, ось такого одного листа мені вистачило, щоб зробити повністю під ногами у пасажира. Так само буде водійська сторона. Максимально ми його покроїли грамотно, щоб його вистачило. Якщо отут мені не дуже подобається, в мене коли будуть лишатися шматочки, я там ще доклею. Ну, отак от розкроївся один лист, і його повністю хватило. Брав я таких 5 листів по ціні 90 гривень за штуку. Цього має вистачити з головою, щоб вкрити всю повністю кабіну.
Що мені подобається в цьому процесі, те, що це безвідходний такий процес, тобто будь-який отакий шматочок, він знайде потім своє місце. Спочатку вирізаємо великі шматки, вкатуємо, так, щоб максимально там без загибів. От. А потім лишаються такі шматочки, які все одно знайдуть своє місце. Ну, наприклад, отут, от, да? От. Наприклад, отут. Ідеально він лежить. Тут буде шматок. Ну, тобто проблем немає з відходами, відходів немає взагалі. Ріжеш по квадратам і все, і просто накатуєш. Щоб ідеально чиста підлога була, звісно. І все, погнали, погнали, погнали. За годинку. Нам на завтра лишилось завершити центральний тонель. Отам от під килимком ось цим. Ну і де там залишаться такі моменти ще. Поки ми знімали відос, прийшла гарна новина, нам висилають колеса нарешті, ті, які я шукав довго-довго. Але це спойлер, потім я детально покажу все по цій темі. Зараз ми поговоримо про вібру. Вібра поклеєна, все окрім того сидіння, бо те сидіння я буду зрештою потім знімати, там ще треба буде вимити ретельно і вже поклеїти отак. Думав я клеїти чи не клеїти ось тут. Вирішив, що треба клеїти, тому що під цим коробом знаходиться підвіска. І, ну, буде гудіти воно, якщо його тут, от я його так постукав. Зараз воно класно, але коли воно було пусте, воно дуже таке гупотіло. Тому вирішив я клеїти тут, клеїти під тим сидінням трошки згодом. Зрештою, вистачило мені, зараз я вам скажу, 4 листа повністю на кабіну. Один лист у мене залишився цілий, і один з нього я вирізав ось цей шматок тут трошечки, і мені повністю лишилось матеріала на те сидіння. Тобто 4 повних листа у мене вийшло по ціні 90 гривень за один лист. У мене вийшла вібра всієї кабіни. Зараз подивимось, що в нас там з килимами. Трошки, мабуть, доведеться підклеїти основний великий килим. Це я вже поклеїв навколо ручника, це ви вже <laughs> бачили цю вакханалію. Але вийшло досить непогано.
Можу сказати, що вийшло навіть класно. Це що стосується килимів. І будемо застилати, і поки що поставимо сидіння. До речі, у мене питання до знавців Т3. От сидіння в нас стає полторашечка от сюди. Ковзається по салазкам, відповідно, тут прикріплене до ось цих двох кронштейнів. Мене трошки напрягає то, що нема нормального доступу до ящиків. Тобто, або тут от збоку, ну до цього ящика ще є. Добре, окей. До цього тут отако місце. В принципі, можна було б його якось використати, але немає нормального доступу. Можливо, вона якось відкидалась там, ця сідуха. Хто мені розповість, чи це так воно і є, і не варто цим заморочуватись. Ну, тому що хочеться, чесно кажучи, використати максимально простір в кабіні. Не так тут його багато, тут багато ніж, то, що мені подобається, але звільнити якось до них доступ. Хто що скаже на цю тему? Дякую величезно за ваші коментарі, за вашу активність і за перегляди. Ось отак вже воно виглядає з килимами. Тепер вже в хаті набагато веселіше, коли килими вимиті. Трошечки пройшовся їх силіконом, щоб вони виглядали. Зараз там ще трошечки вимету і пройдусь. Це вже веселіше. Навіть хочеться вже підрульову поставити, яка лежить вже готова. Так поприємніше буде їздити. Чекаємо, хлопчик пішов за нашою посилочкою, взяв роху. Такий посилений двіж на вантажному відділенні. Обличчя довольної людини. Зараз я покажу, що ми забираємо з нової пошти. В нашому розмірі гума на виброс. А от самі тапки зараз будемо роздивлятись вже в гаражі. Друзі, що хочу сказати, значить, ми нарешті отримали оцей скарб. Це 40-річні вінтажні Real Mesh. Використовувались самими іменитими ательє для тюнінгу мерседесів. Дуже специфічні диски, не просто павутину. Наша задача була знайти павутину таку, щоб крізь них світились супорта. Я витратив величезну купу часу, близько 4-5 місяців я шукав такі диски. Вони в класному стані, вони грязненькі, вони стояли на 124-му Мерседесі. Класна спадковість, тому що я люблю 124-ті Мерси класичні. І з такого Мерседеса дістались нам ось ці тапки. Ми будемо приводити їх до ладу. Зараз ми просто приміряємо, що ми маємо, чи все в нас стає. Параметри наші: 66,6 центральний отвір, по болтах 5 на 112, J7 і по виліту ET34.
По відчуттю вони дуже легкі. Мені буде дуже цікаво їх зважити і порівняти з залізяками. Займаємось. Що я можу сказати по цим колесам? Колеса стали що назад, що вперед. Ідеально. Передні стали без проставок. Задні стояли без проставок. Тут хоч колеса від телеги, тут по барабану. Єдине, що я дуже переживав за довжину шпильок, чи не доведеться їх ставити довші. Шпильки по довжині ідеальні. В нас зараз діло лише за іржавими гайками. Замінити іржаві гайки. Спереду новенькі болти так само, тому що ті старі там іржаві, ці, на яких зараз стоять залізяки, які Сережка нам підігнав болти, вони трошечки інакші, вони під конус і вони тонші, тобто вони нам не підходять, а старі дуже іржаві. Так само їх ставити не варіант, і вони трошечки короткуваті. Тобто весь кріпеж, і можемо перевзувати ці колеса і ставити їх. Чудово вони стоять, підвіска трошечки опуститься, вона не буде так задрана, тут будуть стояти підкрилочки, підвісочка буде опущена, колесо зараз не докачане. І все буде виглядати бенч. До речі, цікавий такий момент, що ці колеса в зборі, як порівняно з оцими в зборі залізяками, ну набагато легші по відчуттю. Я їх для достовірності зважу і скажу вам різницю ваги між ними, але по відчуттям вони набагато легші. І це класно, тому що буде не так важко крутити, приводам буде не так важко, і це просто супер. Все, доводимо до ладу ось ці моменти, вимиваємо, вичищаємо, працюємо з геометрією одного колеса, перевзуваємо на гарні тапки.
Підсумуємо все вище сказане. Додамо ще одну приємність. Нам чудом повезло знайти ще один такий диск, який буде в нас на запасці. Ми вже розмовляли з Олександром з Вінниці, який виробляє ось ці чудові девайси на задню ляду автомобіля. Таким чином у нас виходить повний комплект з 5 дисків, які будуть стояти, і один на запасці. Що стосується штатного місця кріплення запаски на Т3, то, на жаль, туди не влазить диск більше 14-го, або хтось сказав мені, що 15-й влазить, я не пробував, не буду стверджувати. Значить, ну, це такий своєрідний бампер безпеки для днища автомобіля.
І його варто, звісно, лишити. Ми цей піддончик, який тримає запаску, пофарбуємо порошочком, все там наведемо лоску, покладемо туди 14-й рідний диск, ну, лишимо в такому стані, тому що, ну, він слуговує як захист. А от нормальна запаска буде в нас на ляді, на видному місці, гарний диск. Таке в нас рішення по цьому питанню. Дивіться нас, коментуйте, дякую вам за перегляд, не забудьте підписатись і до зустрічі!